Всім привіт! Ми зараз будемо знімати FIFA Mobile, ми будемо ще завтра е, знімати, це моє просто перше відео. Е, я сам його знімаю. Завтра буду знімати з моїм другом, це моя сестра, дуже, гар, е, дуже гарне розпочання е, <laughs> зробила.
Що, блін?
Ну, от, е, от подивіться, от Челсі вже з пенальті якось забила. А ви знаєте, що зараз йде на Пеле, я вже граю з Челсі. Це команда така, я пояснюю не вам, а ну, якщо ви теж не знаєте, це команда футболу. І Рената точно не знає, тому що вона не любить. Вона взяла, е, ще тут є, подивіться на мій склад, який крутий. У мене не знаю для чого за, на заміну, у мене ОБШ десь сто одинадцять чи сто дванадцять. І у нас є одна проблема, то що, от подивіться, вигідно купляти сто, сто шість Хакімі чи купляти <coughs> за два, за десь там сімдесят мільйонів. А чи купляти вигідно сто сім за п'ятнадцять мільйонів. Ну, ні, ну це логіка як цього фіфи. Ну, ви поняли, підписуйтесь, ставте лайки. Я зараз з вами тільки буду знімати, як я граю в футбол. Подивимо, ви напишіть, де ви, е, з ким граєте в FIFA Mobile на Пеле. Ем, во, подивіться, як моя Рената вміє грати. Я сам живу вдома. Я шучу, у мене є мама. Я живу в... Я не...
Бездомний, блін.
<laughs> Вибачте за мою сестру.
Ще й з планшетом.
Вибачте за мою сестру. Це може вам бути смішно.
Де ти його заряджаєш? В духовці?
Вибачте за... Ні. Ем...
В жопі.
От подивіться, Челсі програє, ну як завжди.
Вона, ну не роби такого. Вона, вона, ну, коротше, ви поняли, тут самі тупі команди, які можна виграти мені за секунди.
Чи я тупа команда?
Вибачте, за мою сестру, яку зараз ми запхаємо в клітку.
Цікаво, де ти клітку візьмеш?
Ну, куплю.
А за скільки?
За один мільйон. Ми, коротше, сьогодні ще були.
Де візьмеш мільйон?
Ми ще сьогодні е, шукали, у мого друга випала, як- випав такий дорогий, ну, дуже сильний воротар. Е, інші, Ван якийсь там Сісі, Ван Сісі, чи як там його. Я знімаю на сто тисяч лайків. І дуже це моя прям меч- мі- мечта. І я хочу сто тисяч е, підписників. І, будь ласка, заберіть хоч десять лайків і викладаємо но- нова серія по FIFA Mobile. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал, е, пиш, е, пишіть в коментарі, що нам ще е, знімати. І всім пока-пока!